Пропонуємо лотик кофтинок жіночий. Це буде мікс худі, кардиганчики, світшоти. Переважають Nasty Gal та Pretty Little Thing, Disney. Ось така дуже прикольна на манжетиках кофтиночка. Подовжені модельки, оверсайз. Є на баєчці, є трьохниточка. Повністю на замочку, трьохниточка, худі. Така подовжена моделька. Ширший рукавчик на манжетику, тут рубчик. Це у нас Nasty Gal. Також в такому кольорі зараз дуже трендовий масло. Розмір 32, четвірочка. Ось така. Рубчик, в'язочка. І подовжена моделька теж Nasty Gal. Десяточка.